Прихожан у церкви всього десяток, але при цьому вони ведуть активну і радикальну пропаганду. Якось змінили християнський лозунг на одному із білбордів на слова «Не чекайте знамення згори, вбийте себе». А на своєму сайті церква веде відлік людської популяції. До дві тисячі третього там можна було знайти і інструкції із самогубства. А у дві тисячі третьому суд постановив прибрати їх, коли довели, що одна американка вбила себе, скориставшись вказівками евтаназійців. Сьогодні Кріс Корда дає тільки кілька порад, як симпатично піти з життя. Якщо вживаєте ціаніди, переконайтеся, що це саме ціаністий калій, щоб уникнути зайвих клопотів. Навіть не здумайте помирати, не прочитавши голого сніданку Берроуза. І врешті, не додавайте клопотів близьким. Підіть з життя тактично і делікатно. Не робіть, як Курт Кобейн, запчастини якого і досі валяються по будинку.
Дається раз життя, і ми це життя не давали, і ми це життя не маємо права забирати.
А і справді, хто буде катом? Хто візьме на себе відповідальність і, по суті, вб'є? Лікар? Медсестра? Чи рідний хворого?
Поступає пацієнтка з запущеною стадією, з вираженим больовим синдромом. Пацієнтка е, виснажена. Е, основна скарга цієї пацієнтки – це сильні болі, болі нестерпного характеру. Доктор, зробіть, щоб я не мучилась, щоб я не страждала.
Ігор Петрович досі пам'ятає клятву Гіппократа, тому жінці сказав своє медичне «ні». Каже, все через біль. Саме тяжкий біль змушує пацієнта думати про легку смерть. Наркотичних знеболювальних катастрофічно не вистачає. Всього на тридцять відсотків держава фінансує лікування онкохворого. Але наші закони, лікарі та церква мають чітку позицію. Не можна.
Як духівник, як священник, тобто я мушу назвати все своїми іменами. Що таке евтаназія? Що під цим ми з вами, що ми розуміємо під цим поняттям? В першу чергу це вбивство, так? З людина, яка хоче це зробити відносно себе, це самовбивство.
За евтаназію, як правило, виступають живі і здорові люди. А тепер подумайте, чи змогли б ви підписати папери і дозволити від'єднати від апарату, наприклад, свою маму? По суті, вбити її. Правда ж? На це нелегко зважитися. Адже завжди є надія, є віра, кінець кінцем дива існують. Поляк Ян Гжебський отямився після дев'ятнадцяти років коми. Чоловік впав у кому ще в радянській Польщі, коли в країні був повний дефіцит. Прокинувся вже у демократичній країні, коли у кожного поляка по мобілці. Всі дев'ятнадцять років його дружина доглядала за ним, вірила, чекала і дочекалася.
Сюди приїжджають помирати. Госпис. Така собі зупинка між життям та смертю. Звучить моторошно, а насправді тут дуже позитивно.
Ну, намагаємося ці, ці дні не продовжити, а покращити. Якби якість життя, щоб стала краще, ніж вона була.
У пацієнтів госпису жодної думки про бабцю із косою. Всі люблять життя і хочуть жити. Більшість хворих прикуті до ліжка. Тяжко хвора Любов – місцевий психотерапевт. Щодня обходить усі палати із ін'єкціями позитиву.
Мені тут весело, мені добре, компанія вся глядять добре, дуже добре. Прежде сорок кіло, зараз сімдесят чи вісімдесят.
Усі сестрички проходять жорсткий відбір. Не кожен витримає емоційного напруження. Головні критерії – співчуття і адаптованість до смерті. Тут знають, що їм залишилося недовго, тому діє неписане правило – не гаяти часу на розмови про смерть.
Нам подзвонили з лікарні і сказали, візьміть цю людину, після інсульту він довго не проживе, візьміть до себе все-таки хоспіс, тут у нас не так, <laughs> нас, як то кажуть, б'ють за смертність. А, а той чоловік прожив вісім років майже. В цьому році ми його поховали, ми вже до нього привикли, він нам як рідний був. Вирок не можна виносити, що людина проживе там три місяці чи місяць. Тільки один Господь знає, скільки людина проживе.
Спілкуючись із пацієнтами госпису, ненароком усвідомлюєш дивний парадокс. Саме в людей, яким фактично підписали смертельний вирок, спостерігають абсолютний оптимізм. Тут вони не думають про своє право на смерть. Вони відстоюють своє право на диво.